Олена працює на кондитерському виробництві ось вже більше десяти років. Спочатку починала свій шлях звичайною кондитеркою, а потім бригадиркою, а тепер керує виробництвом. З дитинства дуже любить солодке і малювати. Саме це ідеально поєднала в своїй професії.
Асортимент у нас дуже великий. Ми один кондитерський цех, який виробляє всі тістечка, всі види тортів, тістечка, слойоне, заварне, пісочне. І дуже багато виробів, які ми робимо. В ці складні часи ми не приостанавливаємо своє производство і все одно працюємо.
Це приватне підприємство виробляє широкий спектр кондитерських виробів з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В асортименті майже триста найменувань смаколиків різного типу. Свою продукцію цех постачає до споживачів як у Кривому Розі, так і в інших населених пунктах Дніпропетровської області. Щомісячно тут випускають більше дванадцяти тонн продукції.
Це різноманітні торти, тістечка, печиво, пряники. Покупцями нашої продукції є не тільки мешканці нашого міста Кривого Рогу, але й мешканці Миколаївської, Одеської, Черкаської областей. В виробництві ми використовуємо лише натуральні інгредієнти, так як впроваджуємо на підприємстві систему ХАСП. Також наша продукція має двадцять, двадцять п'ять видів нашої продукції має відзнаку марка якості Криворіжжя.
Продуктовий фронт – одна з надважливих складових надійного забезпечення тилу. Кондитерське виробництво відвідав із робочою нарадою очільник міста. Попри військовий стан в країні, здорожчання яєць та нагальну потребу в тимчасовій економії енергоресурсів, зокрема електрики, кондитерські цехи підлаштувалися під ці умови і продовжують радувати споживачів своєю продукцією.
В нашому місті працює п'ятдесят два підприємства харчової промисловості. І вони на даний момент всі працюють на сто відсотків. Немає обмежень по електроенергії, немає обмежень, е, по газу. Е, тому ми дуже вдячні всім виробникам нашої харчової промисловості, що забезпечують наше місто, е, всім необхідним.
Наразі суб'єкти торгівлі міста забезпечують робочими місцями більше п'ятдесяти тисяч мешканців Кривого Рогу та нових криворіжців з числа вимушених переселенців. Навіть в таких важких економічних умовах вони сплачують податки та підтримують на належному рівні економічний рівень життя усієї криворізької громади. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.